Доброго дня! Потеребенькаємо за життя в Данії. От нещодавно я була у школі на батьківських зборах, і у класі мого сина дуже багато дітей, біженців від різних війн за останні, напевно, 30 років. Там є біженці з війни Іран та Ірак, біженці з Югославії. Ну, дуже інтернаціональний клас. В Данії населення десь майже 6 мільйонів, з них 16,4% це іноземці. Іноземці, які потрапили в Данію як працівники, а також як біженці. По статистиці, найбільше іноземців. На першому місці Турція, на другому Польща, на третьому Україна, потім Сірія та Румунія. Це 5 перших місць по кількості іноземців у Данії. Вони потрапили у Данію як гастарбайтери або як переселенці чи біженці. Ну, тобто, отак. Для мене була це цікава інформація, тому вирішила її з вами поділитися. Гарного дня! А також ще моє спостереження, що перше покоління – це ті, що приїхали в Данію, друге покоління – це їх діти, які виросли, то вони навіть мовою володіють, зберігають ту ж саму релігію, мають ті ж самі імена, що в своїй країні. А от вже третє покоління зберігає лише релігію та імена, а мова вже в них рідна данська.